З того, що турбує, от приїхав в лікарню, припаркуватися біля лікарні, не біля лікарні, десь поруч лікарні, на сусідньому кварталі. Тупо ніде. От лікарня є, паркомісць під цю лікарню для тих, хто туди приїжджає, ну, немає. І якщо стати де-інде, ну, там, де не можна, зразу евакуатор забере машину. От що за фігня? Ну можна придумати, де ставити машину для людей, які приїжджають у цю лікарню. Коротше, висновок який, якщо приїхав в лікарню дитячу, блін, в центр на машині, то машину, блін, ти ніде не поставиш, тому їй треба їхати вдвох, щоб дружина пішла з дитиною до лікаря, а ти їздив, кружляв оце як коршун, де типу, можна поставити машину. Тому що просто машину поставити ніде не можна. Ну от, і просто немає місця, де її поставити. Якщо немає паркомісця, то це все. Це, блін, ахтунг. Блядь, тут уже втули. Ну. Ну от як? Як бути? Тут велодоріжка. Ну на велодоріжці ж не поставиш машину, це ж як мінімум не культурно. Йо-майо! Йо-майо! Оце я дав, оце фартануло просто. Це я не знаю, що це. Тут парковка платна, треба подивитися чи ні. Це космос. Я відносно недалеко, просто два квартала. Це, блін, взагалі реально аргумент. Аргумент. Все, супер.